По веселці вирушаємо, помаранчеве шукаємо, мовив пес, потерши носа, апельсин і абрикоса, а гусак назвав підряд помаранчевих звірят, спритне білченятко і хитре лисенятко. А покажи мені, де в нас є помаранчевий олівчик. Покажи, поклади його на машинку. Де є помаранчевий? Поклади його на машинку. Є помаранчевий олівчик, так? А ще в нас є помаранчева машинка. Брум-брум-брум-брум-брум-брум-брум. І ставимо її сюди. По веселці вирушаймо, жовтий колір пошукаймо. Гусачок гукнув качатко, а іще мале курчатко. Сонце стигла динька, жовта скатертинка. Так нечесно пес сказав. Всі слова ти сам назвав. Покажи, де є жовтий олівчик, і поклади його на пожарну машину. Є, молодець. Так, поїхали далі. По веселці вирушаємо, щось зелене пошукаємо. Плеснув пес у лапки, це трава і жабки, а ще коник-стрибунець, ну чи ж я не молодець? Покажи, де в нас є зелений олівчик? Ярославчик. Зелений олівчик, покажи. Є зелений, і в нас є брум-брум-брум-брум-брум-брум-брум-брум. Зелена машина, яка їде до помаранчевої.
Не відстає.
Ще блакитний колір є. Це блакитна річка і шовкова стрічка, оченята в Олі та волошки. У нас є блакитна поліцейська машина. Так, Ярослав? Брум-брум-брум-брум-брум-брум-брум. По веселці вирушаємо, синій колір пошукаємо. Подивись, дружок сказав, синє море й пароплав, а на березі он бач, синє коло й синій м'яч. Нам де є в нас синій олівчик? Поклади сюди на машинку синій олівчик. Є синій. Молодець. По веселці вирушаємо, фіолетове шукаємо. Гусачок сказав квапливо, стиглий баклажан і слива, і фіалки у дворі. Все, кінець підходить грі. Довго друзі розважались, весело у лузі грались. Долучайтеся до гри, називайте кольори. Так? А ти в нас покажеш, де є в нас фіолетовий? Отут є фіолетовий, так?
Його погано видно, він такий, як чорний на відео. А ти в нас маєш чорний колір, так? Чорний ще є колір, так? Зараз. А покажи нам, де є ще білий колір. Білий олівчик у нас. Ти ж знаєш більше кольорів, ніж в книжці. Білий є, так? Тут. І дивись, і біла машинка. Брум-брум, біле таксі в нас, так? Ярославчик. Біла машинка, є чорна машинка, зелена, синя. Ярославчик, покажи, де є в нас жовта машинка. Покажи мені. Помаранчева. Так. Де є червона? Тут червона. Добре, покажи далі, де є зелена? Зелена. А біла де? Де є біла машинка? Поскладай, поскладай собі. Де є біла? Є біла. А сіра? Сіра машинка. Ти нам ще сіру я не показав. Є сіра, так? Молодець. Ну все, кольори ми з тобою вивчили. Кажи тепер всім па-па.
Всем папа.